Мої вітання всім жителям планети Земля, хто веде здоровий спосіб життя. Сьогодні підійшов фініш, фініш виготовлення настояння обліпихової олії. Сьогодні я записую третю частину, тобто завершення роботи виготовлення обліпихової олії. Перед вами красуня – це обліпихова олія, яка багата вітамінами, мікроелементами. Крім того, олійка обліпихи, що вона є вітаміна, вона має антисептичну дію, ранозагоювальну дію, відновлюючу, регенеруючу. При яких захворюваннях можна її використовувати? Її можна використовувати при захворюваннях для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Вона знімає запальні процеси, тобто при гастритах, навіть при виразках. От. Вона регенерує слизову шлунково-кишкового тракту, загоюючи і знімаючи запальні процеси. Крім того, можна наружно і потрібно при опіках, при обмороженні, при пролежнях, при екземах, при всіх тих запальних процесах. Щоб використовувати, використовувати для себе треба потрошку, пробуючи. Я, наприклад, коли настаювалась олійка обліпихи, я потихеньку пробувала, пробувала, втираючи в шкіру волосся. Коли капельки на ложці лишалися, спеціальна така дерев'яна ложка, якою я мішала, коли настоювалася олійка обліпихи, і я втирала в шкіру волосся голови. І моя перукар от сьогодні сказала: ви знаєте, ваше волосся стало краще. Тобто з тому є ефект, коли ми користуємось чимось таким корисним для нашого здоров'я, для нашої шкіри. Що ще хочу от показати? Олійка обліпихи, вона має такий приємний смак е, і має легеньку кислинку, так як сама ягода обліпихи, вона багата вітаміном С. А при настоюванні олійки обліпихи не тільки зерна перемелювались, а були і залишки джмиху, як ви бачили. Тому вона має такий приємний і смак, і аромат. Має приємне оранжево-помаранчеве забарвлення. І я хочу ось показати олійка соняшникова. Ми використовували, я використовувала її для виготовлення олійки обліпихи. Ви бачите, як відрізняється за кольором соняшникова олійка і олійка обліпихи. Крім того, як будете ви використовувати, що ще хочу сказати, олійку обліпихи в останній день У мене вона настаювалась місяць, ви не перемішуйте. Чому? Щоб не піднімати осад, а легенько зливайте, так як зробила я. А ось це уже олійка в такій невеличкій баночці, це я процідила осад. Вона за ніч так само очиститься, потихеньку осяде, і я верх зілью, а низ він буде разом з м'якоттю, зможу використовувати для своїх потреб, навіть косметичних. Що ще хочу сказати, олійку зберігаємо в темному приміщенні. Я просто перелила в світлу пляшечку, але в мене є з темного скла, де я буду її зберігати, тому що вона містить в собі натуральні всі компоненти, і її треба зберігати в темному місці, щоб недоступне було до світла, і в прохолодному. Ну, можна, звичайно, я думаю, в холодильник теж поставити, там буде і темно, і прохолодно. Тому е, бажаю всім, хто зробив для себе олійку, бажаю здоров'я, використовуйте, тому що це дари нашої природи. В середині двадцятого століття я читала таку інформацію, що це був бум на олійку обліпихи, тому що вчені відкрили, наскільки багато вітамінів, наскільки вона має фармакологічну дію. Але і зараз, на даний момент, я бачу, що є люди, які використовують, які роблять. Мені, наприклад, особисто з обліпихи сподобалось дуже повидло. Я його е, зробила, зварила, в другій частині я вам показувала. Дуже смачне, дуже корисне. Так само ось олійку, в мене ще настоїться ще одна, тільки вона буде готова через тиждень, там трошки більше, там получиться до літра десь олійки. От. Що ще я пробувала? З ягод обліпихи я робила масочку для обличчя. Ну, там, використовуючи ще яєчний жовток, дуже прекрасно тонізує і живить шкіру. Тому бажаю всім здоров'я і до зустрічі на просторах інтернету.